Росіяни готують наступ на Суми. Вже проходить евакуація. Буданов зробив шокуючі заяви. На Росії горять потяги, кораблі і військові частини. У нашому традиційному дайджесті важливих новин ми зібрали усе найважливіше за чотирнадцяте травня і готові починати. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. У Волгограді у військовій частині, розташованій у Дзержинському районі, сталася велика пожежа. Влада області підтвердила факт займання, проте заперечує його зв'язок з атакою безпілотників. У цій же Волгоградській області сьогодні вночі вантажний поїзд зійшов з рейок, нібито через атаку безпілотника. На місці інциденту спалахнула пожежа, про це повідомляють російські телеграм-канали. Люди, які стали очевидцями, допускають, що могла статися диверсія.
Мать развернулась. Да, тут вообще металлолом, этот самый лес. Все перекорежило, валяется. Кто знает, может, какую-нибудь диверсию делали. Ё-моё, ужас. А, тут бочка, наверное, может быть, она взорвалась или что там с ней случилось, потому что деревяшки какие-то все эти самые сгоревшие.
Ну посмотрим, что с башкой. Если там с башкой все плохо, то... А где башка? Ее башки нету.
А ее снесло скорее или убрали уже.
Нет, не надо снести. сто тридцать тонн весит, куда его снесет?
Місцеве керівництво залізниці повідомило, що ситуація сталася через якесь втручання сторонніх осіб. За даними телеграм-каналу «База», причиною сходження вантажного потягу з рейок стала сама атака безпілотника. Аварія сталася близько першої години ночі в районі станції Котлубань. Постраждалих, за даними кремлівських ЗМІ, немає. На місці працюють оперативні служби, повідомляють телеграм-канали. Відомо, що в результаті сходження потягу з рейок зійшли дев'ять вагонів, два з них спалахнули. При цьому вибухнула цистерна, через що стався розлив палива. Повністю загасити пожежу не вдалося навіть до ранку. Горять на Росії не тільки вагони з паливом, а й кораблі. Круїзний теплохід «Ломоносов» спалахнув у російському Архангельську. Як повідомляє ТАСС, площа займання становить майже тисяча квадратних метрів. Керівництво уточнило, що на час прибуття першого пожежно-рятувального загону горіла друга палуба теплохода. Пожежним тільки близько дев'ятої години ранку вдалося приборкати вогонь на теплоході, повідомляє прес-служба управління ем ен ес області.
За їхніми даними, під час гасіння судно почало кренитися на правий борт. Виник ризик перекидання і пряма загроза для особового складу пожежних. Загиблих немає тільки тому, що саме судно перебувало на ремонті і під час займання на теплоході нікого не було. Що стало причиною такої масштабної пожежі, ніхто не говорить. Сьогоднішній інцидент, до слова, не перший на цьому круїзному судні. Також у травні, тільки минулоріч пожежа спалахнула в машинному відділенні у центральній частині теплохода на нижній палубі. Тоді вогонь пошкодив стіни машинного відділення. Що ж, дуже хотілося б, щоб гарні новини приходили із фронту, але поки що там занадто складна ситуація. На Харківщині ворог продовжує наступати, і бої вже йдуть на околицях Вовчанська. Наразі росіяни просунулись біля цього міста та в селі Глибокому, а також захопили населений пункт Лук'янці. При цьому Зелене, яке раніше вважалося захопленим, залишається під контролем Зе Ес У, пише військовий паблік Діпстейт. На карті ресурсу зазначено, що північна частина Вовчанська перейшла до сірої зони. Генштаб також підтвердив, що Зе Ес У вийшло із села Лук'янці. На Липецькому напрямку окупанти мають частковий успіх, але він досить умовний, повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Але, крім цього, росіяни активізувалися на Сумщині та Чернігівщині. Про це заявив президент Зеленський після доповідей головкома міністра оборони. Також глава держави наголосив, що для захисту Харкова та області необхідні дві додаткові З Р К «Петріот».
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів, цивільні, е, наші люди страждають від російських ракет.
Про те, що росіяни не мають значних успіхів на Харківщині, а зараз навіть більше намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації, сказав очільник ГУР Кирило Буданов. Цитую. Сказати, що вони мають значний успіх, точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється. Станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник вже заблокований по тих рубежах, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави, каже глава розвідки. Але за сьогодні це не єдина його заява, а інші не такі обнадійливі. Зокрема, Буданов попередив, що російські війська можуть почати наступ ще в одній області. Коментуючи наступ ворога на Харківщині, начальник ГУР сказав, що ситуація насправді на межі. Українські війська, за його словами, зможуть зміцнити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів, поки триматиме наступ.
Після чого не виключено, що Росія може піти на Суми. Про це він заявив в інтерв'ю The New York Times. Цитую. «Ситуація на межі. З кожною годиною вона наближається до критичної. Усі наші сили або тут, або в Часовому Яру. Я використав усе, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого в резерві немає», заявив Буданов. Втім, деякі українські ресурси переконують в тому, що New York Times дещо перекрутив слова голови розвідки для сенсаційних заяв. До слова, у Сумській області після цих заяв жителям десятикілометрової зони біля кордону з Р Ф рекомендували евакуюватися. Видання «Політико» допускає, що Україна не зможе протистояти ворогу у цьому наступі. Посилаються вони на неназваних високопоставлених українських військових, які нібито не впевнені, що Україна зможе перешкодити Росії у досягненні її планів щодо Харківщини. І знову західні ЗМІ ведуть до однієї головної теми на цьому фоні, а саме перемовини. Пишуть, що у такому разі Європа може почати тиснути на Київ щодо початку мирних переговорів, а також знизиться рішучість Заходу допомагати Україні. Видання вважає, що новий наступ Р Ф – це початок вирішальної битви, яка матиме вирішальне значення для закінчення війни. Тільки от чим саме має закінчитися війна, аналітики не пишуть. Нагадаю, що New York Times також припускали, що Росія своїм наступом на Харківську область може посилити тиск на владу України не тільки щодо переговорів, а й до перемир'я. Наступ Путіна під Харковом залишає Україні мало позитивних варіантів, пише видання The Times. За їхніми даними, наступні кілька тижнів будуть критичними для України. Одним з головних питань видання залишає, чи готовий Захід розлучитися зі своїми системами П П О, щоб уберегти українські міста. До речі, німецький канцлер Олаф Шольц анонсував передачу Україні третьої системи «Петріот». Він наголосив, що це було нелегким рішенням, тому що у Німеччини їх не так багато. Канцлер запевнив, що Берлін буде продовжувати підтримувати Київ. Держсекретар США Ентоні Блінкен, який прибув до Києва з неоголошеним візитом, сказав, що американська допомога вже на шляху в Україну, але з цим теж потрібно бути обережнішим. Стало відомо, що Росія змогла уразити секретний склад боєприпасів в Україні завдяки наведенням українського біженця в Польщі. Цю ганебну історію розказало видання The Wall Street Journal. У статті йдеться про історію Максима Леги, якому було двадцять два роки, коли він почав виконувати російські завдання у Польщі, не маючи коштів для існування.
Спершу він просто малював графіті у підземних переходах, а потім почав встановлювати камери вздовж залізничних колій, які перевозили західну військову допомогу в Україну. Росія з'єднала записи з цих камер із супутниковим спостереженням та змогла відстежувати відправку боєприпасів із Польщі на секретні склади в Україні, які у результаті нібито були уражені безпілотниками та ракетами. Ось така історія. Власне, державний секретар США приїхав до України для того, щоб зміцнити моральний дух уряду в Києві та допомогти спрямувати доставку нової американської допомоги. Тим часом в Росії почалися справжні чистки. Після того, як Путін прибрав Шойгу, за ним полетіли і інші голови. Зокрема, затримали начальника управління кадрів Міноборони Р Ф Юрія Кузнєцова. Його підозрюють у отриманні хабара, особливо в великому розмірі. Нагадаю, що це вже другий подібний арешт серед керівників Міноборони. Наприкінці квітня було заарештовано заступника Шойгу Тимура Іванова. Сьогодні слідчий комітет в Росії заявив, що проти генерал-лейтенанта Юрія Кузнєцова порушено кримінальну справу. Ес ка ер заявляє, що під час обшуків за місцем фактичного проживання та реєстрації підозрюваного слідчі вилучили кошти в рублях та іноземній валюті у розмірі понад сто мільйонів рублів, а також золоті монети, колекційний годинник та інші предмети розкоші. Але іноземну валюту полюбляє не тільки Кузнєцов, якого тепер публічно і показово записали у зрадники, а й кандидат Путіна у міністри оборони Андрій Білоусов. Він взагалі справжній іноагент і свого часу отримував гранти від Держдепартаменту США. Щоправда, на початку нульових. Тільки от тоді ще отримання іноземної допомоги не було обмежено російським законодавством. Серед інших змін Путін призначив губернатора Тульської області Олексія Дюміна своїм помічником, звільнивши з попередньої посади. Також до помічника диктатора понизили і Миколу Патрушева, колишнього секретаря Ради національної безпеки Р Ф та в минулому глави Федеральної служби безпеки. Експерти стверджують, що такі кардинальні кадрові зміни в органах влади Р Ф свідчать, що всі заяви Путіна про готовність до переговорів є лише намаганням ввести Україну та Захід в оману. Пониження Миколи Патрушева до статусу радника свідчить про невдоволення результатами його роботи. Призначення економіста Білоусова керувати Міноборони Р Ф означає, що Путін планує вести довгу війну на виснаження, для чого необхідно нарощувати В П К. І тут йдеться не лише про війну в Україні, а й про тривале протистояння НАТО. Друзі, ми продовжуємо тримати вас в курсі усіх подій. Не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», ставити вподобайки і, звісно, залишати під відео свої коментарі. До зустрічі!